Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
У першому турі 2 тижні тому Direct поступився Укргазвидобуванням з рахунком 3-7. Минулого тижня Direct уже переміг. КПЛОУ можна називати одним із головних претендентів на чемпіонство. Але, звісно, що це потрібно підтверджувати на практиці. Ось зараз, до речі, КПЛОУ забиває гол після помилки суперника. Direct, відповідно, в такому складі. Давайте після цієї атаки. Передача на Русіна. Русін у дальній кут і 2-0. У Директа це Ільдар Макаєв. От буквально минулого тижня ці два тренери теж зустрічалися. Ми вже згадували про поєдинок КПЛОУ та Агромата. От, власне, очільником Агромата є Ільдар Макаєв. А зараз ще один гол. Сидорко. І четвертий гол забиває КПЛОУ. Отже, Шмагель. Зараз перехоплення, можливість для ще однієї швидкої атаки. І Сидорко сам пробиває. І все. Не встигають довести справу до удару по воротах номінальні гості. На цьому перший тайм завершено. 4-0, КПЛОУ попереду.
М'яч в руках у Породька. Вдасться змінити ситуацію. Комар. Комар і Слободенюк. Це не удар був явно. Ну а тим часом п'ятий гол забиває КПЛОУ. Сидорко віддавав результативну передачу. Шмагель забивав з його пасу. І таким чином у Шмагеля вже 2+1. А тим часом ще один гол. А тим часом КПЛОУ продовжує наступ. Удар по воротах за меж штрафного майданчика в поперечну влучає. Кілька десятиметрових ударів допустити у свої ворота. На другий тайм традиційна заміна голкіпера відбулася. Зараз Сидорко. Сидорко! Буде гол! Сидорко не забиває, не пробиває Породька. Проходить пас на Власова. 2 в 1 вихід. Власов, ворота порожні, практично. Та це вже забагато. І Власов не забиває. Ні, це вже був перебір в плані реалізації моментів. Хоча таких моментів було предостатньо у КПЛОУ, аби забивати і сьомий, і восьмий, і так далі. А ось зараз іще один момент. 2-0 фактично вихід. Яновський. На відбірковому етапі чимало рятували свою команду і Барильченко, і Очеретяний. Зараз момент і сьомий гол. Вкидає він уперед і все. На цьому час вичерпано. Отже, з рахунком 7-0 КПЛОУ перемагає Direct і, власне, з перемоги стартує в рамках дивізіону Голд, з чим ми і вітаємо команду Романа Галицького. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.